Чи хотілося вам колись навчитися спілкуватися з іншими людьми за допомогою телепатії? Так от, сьогодні ми будемо навчати нашого героя Зірку телепатично передавати сигнали різним нашим героям, і ці герої будуть реагувати на ці сигнали. Сьогоднішній урок буде присвячений таким командам Scratch, як оповіщення, і це буде така складна тема, але дуже необхідна для вивчення Scratch. Тому поїхали! Вітаю, мене звати Артем, і одразу поїхали виконувати наше завдання. Отже, для того, щоб розпочати програмувати, нам треба додати чотирьох наших героїв, і в центрі буде наш герой Зірочка, яка буде передавати команди оповіщення. Детальніше про це ми будемо вже говорити під час розробки цієї гри, щоб зрозуміти, як працюють ці команди і де їх можна використовувати. Отже, ми додали чотирьох наших героїв, і хай наш герой Зірочка буде мати трошки менші розміри, та й в принципі інші герої також займають досить багато місця, тому я їх зменшу до розміру в значення 70. Отже, по центру нашої сцени буде знаходитись зірочка, по іншим краям наші герої. Коли ми розмістили наших героїв, для того, щоб було більш зрозуміло, хто із них центровий, а хто буде підпадати під управління, дуже прикольно можна зробити саме задній фон відносно базового положення наших оцих от героїв, які навколо зірки знаходяться. Тому для цього я переходжу в сцену, і тут позаду сцени у вкладці тло ми можемо також малювати. Для того, щоб намалювати якісь базові положення для наших героїв, я беру елемент коло в векторному режимі малювання, тобто, помітьте, у нас є два режими, це растрове і векторне. Зараз я знаходжуся у векторному, тому мені пропонує перейти у растрове. Обираю елемент кола і, затискаючи кнопку Shift на клавіатурі і ліву кнопку миші, я можу намалювати рівне-рівне коло. Тобто це відбувається, коли я зараз затискаю кнопку Shift. Коли я намалював коло, мені треба тепер трошечки визначитись з розмірами цього кола і з його положеннями. Отже, я збільшую коло так, щоб воно попало позаду нашого героя, виставляю відносно сцени, тобто зараз я дивлюсь праворуч. Також я хочу зробити межу для мого кола, тому ось тут вибираю якусь межу і хочу зробити її просто чорного кольору і досить таки високого розміру. О, щоб воно таким було чорним колом. Коло мені підходить, воно, в принципі, навколо знаходиться самого більшого нашого героя, тому я просто копіюю це коло, Ctrl-C, Ctrl-V і ставлю позаду інших моїх героїв.
Приблизно ось таким чином. Якщо ви не можете, не спрацьовує у вас кнопка копіювати Ctrl-C, Ctrl-V, тут також є влаштовані кнопки, ось ця копіювати, і одразу можете натискати вставляти. Щоб ви зрозуміли, ці всі елементи ви можете вставляти в інші спрайти, в інші комбінації тла і так далі. Також я хочу домалювати такі собі стрілочки, щоб розуміти, що саме моя зірка керує іншими елементами. Тому приблизно з центру моєї сцени я малюю ось такі стрілочки, ніби вона передає певні сигнали нашим героям. Ці стрілочки також є у векторному вигляді, тому бачите, коли я перестав малювати, вони стали векторами, я їх можу переміщувати і влаштовувати таким чином, як мені це буде зручно. Так як наша зірка є телепатом, то ми будемо використовувати команди саме подумати і не певний якийсь час, а просто подумати для того, щоб навколо неї з'явилася така собі хмаринка. Тобто ми робимо подумати, і першу команду, яку ми будемо робити, наші герої, ми їх будемо заставляти саме літати. Не всі герої у нас можуть літати, наприклад, у нас є летючий кіт, є кажан, є жабка. Ну, жабка точно не буде літати, а про котика подивимось, як воно вийде. Тому ось тут я пишу «лети», ніби вона, знаєте, задумалась. Коли я запущу свою гру, навколо зірочки з'являється ось така, ніби, знаєте, її думка, щоб хто міг, той і починав зараз літати. Саме в цей момент нам потрібні команди, які називаються оповіщення. Вони знаходяться у вкладці «Події», це три останні команди, вони всі відповідають за оповіщення. І в нас є просто оповістити, оповістити і чекати, і коли я отримую оповіщення. В цей момент представте, що у вас зірка відправляє певне повідомлення, вона ніби говорить, тому ми маємо оповістити інших героїв за допомогою цієї команди або цієї. Ми зараз розглянемо різницю між цими двома командами і в яких випадках їх треба використовувати, але трошки забігаючи наперед, скажу, що оця команда, яка говорить, що коли я отримаю, це є вушка для наших героїв, які отримують цю команду. Тобто оцю команду я маю використовувати в героях жабці, котику і кажані, а оці команди оповіщення – це ті команди, які передають, тобто ніби зірка говорить, тобто передає повідомлення, оповіщає, а коли я отримую, це герої наші слухають, ніби вушка такі навострили, і слухають, що ж там передала наша зірочка. Тому в цей момент я завжди починаю програмувати саме від героя, який передає якесь повідомлення. Зараз я використаю просто оповістити, але це буде трошки неправильний хід, і я це зроблю для того, щоб ви зрозуміли, чому так відбувається. Або зараз подивимось по ходу, як воно буде працювати, буду змінювати просто і показувати, як воно працює. Коли ви витащили команду оповістити, ви можете натиснути на випадаюче меню і назвати команду так, як вам це буде зручно зробити. Так як у нас ці команди відповідають за те, щоб вони летіли, наші герої, я цю команду опишу як команду «лети».
Тобто ми думаємо летіти і передаємо ніби цю команду. Звісно, те, що ми передаємо, це ні на що не впливає, тому що, незважаючи ні на що, наші герої ще не запрограмовані реагувати на цю команду. Саме тому давайте перейдемо до нашого кажана і в цей момент трошечки запрограмуємо йому команду, коли я отримую, тобто він буде зараз отримувати цю команду. Але крім того, так як у нас герой буде літати, тобто переміщуватись в нашому полі, нам треба трошки думати наперед і зробити якісь базові налаштування для нашого героя. Базовими налаштуваннями буде те, що він буде стояти ось в цій позиції, і наперед ми подумаємо і одразу запрограмуємо йому дивитися в певному напрямку, а саме в напрямку 90 градусів, тобто щоб він просто рівно стояв на своїй позиції, на якій є. Тепер ми маємо запрограмувати його рух. Для того, щоб він летів, я використаю ось такі дві команди: ковзати у випадкову позицію і повернутися у ту позицію, в якій він був. Тобто він одну секунду буде ковзати кудись, а потім ту ж одну секунду повертатися на цю базову позицію, в якій він і знаходився. Давайте спробуємо запустити. Як бачите, він полетів і все виконалося. Що нам не подобається, що коли він літає, він не махає своїми крилами, і тому це виглядає досить нереалістично. Тому, якщо ви хочете, щоб паралельно виконалися якісь дві дії, тобто він, наприклад, кудись рухався і паралельно в нього крильця махали, для цього можна використовувати так звані паралельні потоки. Тобто я беру і використовую знову команду, коли я отримую лети, і зараз тут запрограмую набір команд, які дозволять паралельно йому і летіти в певну позицію, і саме махати крильцями. Намагайтесь використовувати і відділяти в окремі потоки ці команди, тому що вони не завжди можуть коректно працювати разом. Взагалі, все, що пов'язано з рухом, ви краще програмуєте в одному потоці, все, що пов'язано з зовнішнім виглядом, в іншому потоці. І, наприклад, те ж саме може стосуватися таких подій, як коли прапорець натиснуто. Тому що наш блок, коли я отримую, це і є подією, тільки подією іншого роду. Ми не натискаємо на прапорець, а ми отримуємо певне повідомлення в певний час, який настає десь там, в іншій частині нашої гри, а саме коли наша зірочка говорить. Коли ми будемо змінювати наш образ, я трошечки зроблю затримку невеличку, для того, щоб воно не відбувалося дуже швидко. Також в моєму налаштуванні я обрав саме 8 разів, тому що, як показує практика, 8 разів досить таки вистачає, щоб ця наша кажан наш долетів до базової позиції. Ось так оце відбувається. Тому поїхали далі. Наступну команду, яку буде говорити наша зірочка, це буде команда саме стрибати. Тому я здублюю ці два блоки. Бачите, я одразу натиснув на блок, який вищий, і воно здублювало всі блоки, які були нижче. Зупиню свою гру на всякий випадок. І тут буду думати стрибати.
Так само я хочу тут змінити свою команду оповіщення і зроблю нове повідомлення, яке так і буде називатися «стрибати». От. Воно зараз, знову ж таки, не буде виконуватись, а має виконуватись тільки коли ми отримаємо це повідомлення у двох тепер наших героїв, це жабка і котик. Переходжу до жабки і одразу програмую. Для стрибків у жабки я буду використовувати таку концепцію, що ми будемо змінювати її координати, тобто вона буде сходинками ніби стрибати, тобто вгору, праворуч, вгору, праворуч. Таким чином вона ніби буде такий давати ефект стрибку. Після свого стрибка вона буде ковзанням повертатися в свою базову позицію. Помітьте, що також на початку гри я також її створив переміститися в базову позицію, тому що якщо я буду багато разів натискати, жабка може опинитися будь-де в нашій програмці. Отже, дивіться, що у нас відбувається. Жабка вона стрибає П-образно, тобто такими П-образними скачками. Да, вона трошки заходить до краю нашої гри і не може далі рухатися, але це нічого, ви просто можете, наприклад, зменшити кількість повторів цього стрибка. Але що нам не подобається, якщо ви помітили, то одразу наша зірка говорить і лети, і стрибай. Тільки у нас залишається команда саме стрибати, тому що це остання фраза, яку вона говорила, і це зберігається в грі. Тобто у нас зараз виник баг, що виконуються дві команди оповіщення одночасно. Чому так відбувається? Тому що ми тут не зробили жодної затримки. Ми оповістили лети і одразу виконалась наступна команда подумати стрибати. І це настільки швидко відбувається в комп'ютері, що ми навіть не можемо встигнути не помітити, як переходять ці команди. Тобто ми навіть от коли запускаємо, немає команди лети, чи точніше цієї команди подумати лети. Воно одразу говорить стрибати. Але штука в тому, що незважаючи на це, ми запустили цю команду оповіщення летіти, і наш кажан починає летіти. Ну, йому оповістили, він і летить. І одразу ж виконуються дуже миттєво останні ці команди. Тому в таких випадках, коли вам треба почергово виконувати і викликати якісь події, тут треба і використовувати те, про що я казав, а саме оповістити і чекати. Що ж буде відбуватися в такому випадку? Ми оповіщаємо, і поки не довиконаються всі команди в цьому герої, які відповідають за лети, то у нас наступні команди не будуть відбуватися. Дивіться, як це працює. Отже, зірочка тепер говорить лети, і поки не довиконалась, бачите, команда змаху наших крил, команди стрибати не дається. Тобто повністю мають закінчитись всі команди, які стосувалися оцих оповісток лети. Якщо ці оповістки будуть, звісно, в інших різних героїв, то вам треба враховувати, що треба, щоб воно все це закінчилось, щоб продовжувалось далі. Тобто саме такими командами треба користуватися, а не, наприклад, використовувати окремі команди, чекати певну кількість секунд. Хоча це теж, в принципі, можна скомбінувати і використати, якщо це прям вам потрібно, але ви маєте тоді враховувати, що воно буде чекати певну кількість секунд, а не той час, поки виконуються якісь команди, запрограмовані саме оповісткою. Наш котик буде стрибати паралельно з жабкою, але трошечки буде використано інший код для його стрибків. Тому тут я прискорю наше відео. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. Кажан летить, долетів. Котик і жабка, бачите, стрибають. У них трошки різна комбінація для цього стрибка. Можна навіть зменшити для нашого котика кількість стрибків. Скоріше за все, я просто розробляв, але ці герої ще були меншого розміру, тому воно краще працювало. От, і що ми бачимо, що на одну і ту саму команду стрибати різні герої отримують один і той самий так званий тригер або подію, але по-різному на неї реагують. І ми зараз продовжимо програмувати, і наступна команда, яка буде для вже стосуватися всіх героїв, це буде крутитися. Тобто крутитися можуть вже всі герої. Тому цю оповістку ми використаємо для всіх героїв, і ви побачите, як навіть той же самий котик, маючи дві команди, або кажан, маючи ці дві команди, вони будуть їх виконувати в певний потрібний нам час. Тому у нашої зірки я змінюю на команду «крутись», точніше фразу «крутись». Тут оповістку також називаю «крутись». Бачите, кожній оповістці я даю свою назву, щоб повністю в них розбиратися. І починаю програмувати у кожного із них дуже банальну команду, яка буде стосуватися крутіння. Як вона буде робитися? Ви знову дістаєте команду, коли я отримую «крутись», але ми будемо, по-перше, його на всякий випадок розташовувати в певному напрямку, і це варто зробити, до речі, ось тут було, тобто при самому старті, бо якщо ми будемо перезапускати гру, щоб вони розташовувалися саме на оцю позицію. І на всякий випадок я люблю все-таки дублювати такі речі, ось тут також буду повернути в напрямку 90 робити. Це не є помилкою, це скоріше перестрахування. Тепер для того, щоб він повернувся навколо себе повний круг, повне коло, то нам треба його повернути на 360 градусів. Тому я тут використаю для плавності саме блоки «повторити», і він буде змінювати свій поворот на 10 градусів. Тоді в сумі 36 разів по 10 градусів це і буде 360 градусів цього повороту. Такі ж команди будуть стосуватися і інших героїв, тому для того, щоб не складати їх заново, я просто беру цю команду, не дублюю, а просто ось таким чином переношу, поки, бачите, мій курсор мишки не доторкнеться до нашого героя і не почне дьоргатися цей квадратик героя, в якого я хочу кинути. Як тільки він дергається, ви можете відпустити, і воно туди скопіювало, а на місце повернуло ці команди, які ви взяли для копіювання. Тобто, дивіться, я зараз зайшов в мою жабку і бачу ці команди крутись. Знову звідси я хочу перенести до котика, я підношу, щоб саме мій курсор, мій пальчик оцей доторкнувся до спрайта, і тільки тоді він перенесеться у мій спрайт. Я тепер маю однакові команди для всіх. Єдине, що я ще доповню тут, це повернути в напрямку для кожного героя в базові налаштування на всякий випадок. І я вам покажу навіть, навіщо це зроблено. Тепер, коли я запускаю, в мене є команда «Лети», телепатично передається нашим героям. Стрибай, на неї реагують два герої, і крутись, на неї реагують всі три герої. Навіщо я робив ці налаштування початкові? Тому що якщо ви всередині гри, наприклад, ще раз будете натискати прапорець, то бачите, жоден із моїх героїв не потрапляє в якусь таку ситуацію, що він опиняється в іншому місці нашого поля. От бачите, я на другій вже команді знову запустив, і все нормально, вони опинилися в тому місці, в тому повороті, який треба. От зараз ми повертатися почнемо, бачите, я раз запустив, і вони всі взяли і вирівнялись. Якщо оцих штук тут не буде, наприклад, давайте у котиків наших, то при запуску, коли вони почнуть крутитися, я ще раз натисну, вони зависнуть у тому напрямі, в якому будуть повернуті. Оп, бачите? Вони не збилися на початок, тому що тут, де був прапорець, я не поставив цю команду. І вони навіть тепер рухаються по-іншому, і в них відбуваються різні колізії. Знову ж тут таки вони вирівнялись, тому що тут я, коли робив команду «Крутись», я позначив цю команду повернути в напрямку. Тому я прям наголошую дуже часто в своїх відео, що робіть для кожного свого героя якісь початкові налаштування, звідки і в якому напрямку він має починати свою там діяльність, гру чи щось таке. Коли ми будемо вивчати з вами змінні, там також героям треба буде робити початкові налаштування, збивати ці змінні на нуль, контролювати все це, тому це є невід'ємною частиною будь-якої гри, і якщо ви хочете стати майстром в програмуванні Scratch або інших ігор, треба дотримуватись цих банальних правил. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, поставте лайки або дізлайки, можете написати якийсь коментар, можете писати цікаві коментарі з тим, що ви хочете побачити в подальших уроках. Якщо ви хочете допомогти проекту, за оцими посиланнями ви можете це зробити. Я буду вам дуже вдячний за це. А так, дуже радий, що ви додивилися це відео до кінця, тому до нових зустрічей.